З нами вже на прямому включенні Юлія Діденко, шеф-редакторка видання "Новини Донбасу", приєдналася до нашого ефіру і будемо говорити на цю щемливу тему. Вітаємо вас.
Вітаю, колеги, вітаю глядачів.
Пані Юліо, не можу вас не запитати, чи ви зараз в безпеці, чи все добре? Наскільки вам безпечно зараз з нами говорити?
Я наразі знаходжуся не на Донеччині, тому в такій же умовній безпеці, як в цілому <laughs> всі жителі України. Так.
Добре, тоді давайте поговоримо про те, як зараз виглядає життя на Донеччині, так, що там відбувається, яким чином відбувається оце побутове життя, чи є світло, чи є газ, чи є можливість зв'язку. Розкажіть про те, як там зараз, просто зараз живуть люди.
Ситуація відрізняється. В залежності від того, наскільки те чи інше місто або селище, населений пункт наближений до лінії фронту, із опаленням, світлом, з інтернетом, з всіма взагалі цими моментами ситуація відрізняється. Якщо, наприклад, ми говоримо про такі міста, як Краматорськ, який наразі із 2014-го, там, 15-го років є тимчасовим обласним центром. Якщо ми кажемо про Слов'янськ, наприклад, про Дружківку, про Добропілля, то там ситуація нормальна, стабільна і майже все є. Тобто з інтернетом особливих проблем немає взагалі, світло є, вимикається тільки, зрозуміло, в тих ситуаціях, коли йдуть обстріли, коли йдуть там, як от, наприклад, в Слов'янську нещодавно атака була дронами ударними, там були шахеди і щось інше. І через це, значна частина міста опинилася без світла. Але загалом в цих містах ситуація більш-менш стабільна. Є проблеми, звичайно, там, наприклад, в Дружківці, Добропіллі з водою, щоб добивало у багатоповерхівках до верхніх поверхів. Є така сама проблема в Слов'янську. Якщо на п'ятий ще якось більш-менш добиває, особливо там влітку є проблеми. Якщо вищі поверхи в дев'ятиповерхівках, там така складніша ситуація. Якщо ми говоримо, наприклад, про Покровськ, то там нема нічого вже. Достатньо такий довгий проміжок часу в Покровську нема нічого. Там наразі, наскільки нам відомо, залишаються проживати там близько 2000 мирних жителів. Місто постійно обстрілюється.
Ні опалення, ні світла, ні води немає. Довозять воду, але не всюди технічно. Співробітники ДСНС, там поліція, цим займається міська військова адміністрація, але знову ж таки безпекова ситуація дуже складна, тому не завжди все це вдається. В Костянтинівці, якщо так далі йти за містами, хто в нас там ще є, в Костянтинівці зі світлом ситуація більш-менш стабільна, вода подається за графіком наразі там. І безпекова ситуація в Костянтинівці ускладнюється кожен день. На жаль, дуже багато обстрілів, дуже багато і поранених, є загиблі, і взагалі ситуація стає гіршою в цьому населеному пункті, але
Але все одно там залишаються люди. Чому вони там залишаються, пані Юлія? Чи є відповідь у вас на це питання, як у людини з Донеччини, так, з Донецького регіону? Ви сказали, наприклад, що навіть у Покровську там зараз нічого немає, але все одно 2000 людей там залишаються жити. Навіщо вони там залишаються? Чому вони не виїжджають? Чим вони це пояснюють?
ну, <laughs> відповіді у людей дуже різні. Для початку треба сказати, що найчастіше це залишаються люди все ж таки старшого віку. Люди старшого віку, в яких можливостей влаштуватися на роботу, наприклад, на більш спокійній там території, на більш таких безпечних частинах території України. Влаштуватися на роботу, ну, скоріше за все, ці люди не зможуть. Це така, ну, основна проблема. Для того, щоб оплачувати, з приміром, там житло собі десь, ну, не всі отримують високі, скажімо так, пенсії.
Recording in progress.
Звичайно, що це проблема. Основна проблема – це гроші, це робота. Ну, тобто її відсутність можливості її знайти і себе забезпечувати.
А взагалі можливість виїхати є звідти, от, наприклад, з того ж Покровська або ще з тих міст, де дуже-дуже близько вже фронт.
Багато людей, наприклад,
Чи здійснюється евакуація, якщо людина врешті надумала виїхати звідти? Чи вона має можливість це зробити?
звичайно, що зараз із кожним днем евакуація погіршується. Саме тому всі служби, всі військові адміністрації, і міські, і обласна, постійно наголошують на тому, що при наближенні лінії фронту треба евакуюватися, треба виїжджати. Ситуація не є сприятливою для того, щоб там залишатися жити, навіть у Костянтинівці, якщо ми не говоримо там про Покровськ. Чи можлива евакуація? Так, навіть от буквально Чи вчора, чи позавчора з Покровська вивозили 5 людей. Вивозили цього разу білі янголи. Це евакуаційні групи нашої донецької поліції, які займаються евакуацією ще з 2022 року і вивозять на броньованому транспорті. Наразі вони працюють в таких населених пунктах, як Покровськ, і вивозять вони з найгарячіших точок навіть досі із Покровська і з громади, там, де є ще не окупована територія, є можливість виїхати. Крім білих янголів, і саме таких територій, де ситуація найжорсткіша, де обстріли ведуться з усього, досі евакуюють, намагаються евакуювати приватні волонтери і волонтерські організації. Це теж можливо. І через те, що немає зв'язку, люди буквально приїздять, ризикуючи своїм життям. Особисто знаємо там, ну, всіх цих волонтерів, які їздять, вони роблять це вже, ну, більшість з них вже протягом всього повномасштабного вторгнення з 2022 року. Ризикуючи своїм життям, вони туди приїздять і, не маючи навіть зв'язку, вони буквально об'їздять вулиці, заходять просто фізично в будинки. І, ну, навіть в нас потрапляло в кадри з одним там з волонтерів з Кривого Рогу їздили наш оператор знімав. І буквально потрапляють кадри, що люди, які не збирались взагалі евакуюватися, він до них приїздить і умовляє їх, і вони виїжджають.
Пані Юлія, так, не дивлячись на те, що дуже багато людей виїжджає, тому що ми розуміємо, що небезпека з кожним днем все ближче до цих людей, до цих цивільних, все ж таки є дуже багато людей, ну як багато, більше, ніж, знаєте, з першого моменту здається, що це логічно, які повертаються на Донеччину, які повертаються в свої міста. Давайте поговоримо про них, що їх мотивує повернутися туди, де фізично небезпечно знаходитись.
Дивіться, от буквально от ви кажете, питаєте, я буквально згадую, ну, от один з сюжетів наших, коли прилетіло, на минулому тижні це було, прилетіло на Черевківку. Це Слов'янськ, це один з приватних секторів міста. Туди взагалі часто прилітає, в нас там один зі знайомих операторів живе, Туди цілять дуже, ну, досить часто. А чують вони взагалі, ну, тобто звуки там бойових дій, прильотів, вони чують взагалі постійно. І от туди прилетіло, і там одна з жінок розповідала про те, що вона виїжджала, ну, вона залишилася жива, слава Богу, що все нормально, все в порядку, вони там знаходилися, якраз там до неї прийшла ще подружка якась з дітьми, вони з дітьми знаходилися вдома, і було влучання, це були, здається, тоді каби декілька. І вони вижили, і це якраз були люди, які виїжджали, але повернулися з евакуації. І тепер, після того, як, ну, все вже розбито житло, жити ніде їм, ну, вони кажуть, що так, ну, тепер знову будемо ми виїжджати.
Тобто навіть з дітьми повернулися туди.
Так, повернулися у Слов'янськ. Ну, тому що там через те, що ситуація, ну, не така складна і напружена, як, наприклад, там в Костянтинівці, і через відносну віддаленість там від лінії фронту, тому що це не прямо там, не знаю, там 2-3 кілометри, 5, трошечки більше, та? Через це, ну, вірогідно складається таке якесь у людей враження, що все ж таки, ну, воно того вартує жити вдома. Причини, знову ж таки, відсутність житла, відсутність одразу можливості десь влаштуватися на роботу, але, ну, насправді не тільки про це люди кажуть. Багато хто говорить і там про якесь, ну, таке негативне ставлення до переселенців. Не всюди і не від всіх, але от, ну, наприклад, там десь людина від якоїсь одної людини почула, ну, щось там неприємне, так, от що ви там, переселенці, понаїхали, там ще забираєте наші там робочі місця, ну, такі там моменти якісь, або там через вас, не знаю, з того, що розповідав, через вас підвищились ціни. Ну, такі моменти.
І це людина сприймає на собі як
І так. Людина через це, от, що дуже багато хто каже, що ми понаслухались, ми були в евакуації, ми понаслухались там про себе всякого, вирішили, що краще вже вдома в небезпеці, ніж так.
страшний вибір, насправді.
Але я би сказала, так, це дуже страшний вибір, але я би сказала, що все ж таки, ну, у 60% випадків, реально, якщо людина не виїжджає, то в неї просто немає можливості.
Фінансової можливості чи фізичної можливості?
Так, це саме фінансової або фізичної можливості. Це люди, наприклад, які залишаються із батьками, які відмовляються виїжджати, або батьки, які, наприклад, є ну, неходячими, або людьми з інвалідністю, або ну, ще якісь такі дуже складні життєві обставини. Повірте, всі, хто мали можливості, всі, хто мали подушки безпеки, всі, хто були плюс-мінус там із транспортом, із можливістю поїхати, наприклад, до родичів, тому що це завжди простіше. І родичі, наприклад, які там пропонують і там кажуть, що приїздіть там без всяких проблем, ми вас там приймемо, живіть, скільки там захочете, потім там, ну, поки будете шукати собі там житло, знімати чи щось таке. От всі ці люди, всі вони виїхали, тому що, ну, є ж, знову ж таки, є статистичні дані. Там, правда, трошки в нас ці голови військових адміністрацій не можуть трошки визначитися з тим, скільки ж все ж таки до 2022 року на території Донеччини підконтрольної проживало, тому що там дві цифри є, які давали голови, дві різні голови військових адміністрацій. Кириленко колишній давав 1 600 000, 1 620 000, а теперішній Філашкін каже про 1 900 000. Ну, мабуть, треба в них розпитати. Тобто на момент до 2022 року на території Донеччини підконтрольної її українській владі проживало, ну, точно десь 1,5 мільйона людей, а то і більше. Наразі це 300 тисяч, 307 тисяч.
Всього по всій території, яка наразі не окупована.
Так, вся підконтрольна наразі українській владі територія – це 307 тисяч жителів. Ще рік тому, десь, ну так, десь на момент лютого 2024 року ця цифра була більше, там щось було 500, ну не скажу точно, десь 520 тисяч. Тобто, бачите, яка динаміка. Коли наступ почався отакий серйозний на ось цю агломерацію Покровськ, Селідове, Мирноград, в цю сторону, ну, Покровський напрям, так, то сталася ще отака дуже велика, дуже велика хвиля евакуації. Дуже велика. З Покровська виїхало.
Пані Юлія, а до речі, от ви знаєте, ось та хвиля евакуації, яка трапилася, коли почалися наступальні дії, так, активні, дуже активні, і люди почали різко виїжджати з Донеччини. Чи знаєте ви подальшу їх долю? Що відбувається? Тобто, ну, більше мільйона людей виїхало з Донецької області. Де вони зараз? Скільки людей поїхало за кордон? Скільки залишилося в Україні? Чи щось ви взагалі знаєте про це? Як склалася подальша їх доля?
Ви знаєте, саме по кількості я вам точно не скажу, тому що це треба, ну, дивитись окремо і шукати. Ну, не в відсотках, не в кількості, саме хто скільки поїхало за кордон, а скільки на підконтрольній Україні території. Отут, ну, це треба дивитися окремо.
Скажіть, як змінився соціальний, знаєте, і психологічний портрет тих людей, які жили там до повномасштабного вторгнення? Багато ж людей виїхало ще після 2014 року з Донецької області, в принципі, ну, якась кількість принаймні виїхала, так? Якась кількість жила ще до повномасштабного вторгнення, там, до 2022 року. І весь цей час, знаєте, суспільство змінювалося. Як воно змінилося зараз? Про що думає, про що мріє, як бачить майбутнє те суспільство, яке залишилося зараз на цій території Донецької області?
Ви знаєте, ну, дуже, дуже по-різному, я би сказала. Дуже по-різному. Якщо говорити про психологічний стан, ось це от подвійна релокація або там подвійне переселення, я просто сама наразі є двічі вже, скажімо так, переселенкою, тому що у 2014 році я виїжджала з Донецька, от, а в 22-му з Маріуполя. Я скажу, що це може прозвучати дуже дивно, але, ну, в другий раз воно простіше. Трошки в тебе психіка, мабуть, якось
Адаптується, щонайменше.
адаптується, так, адаптується, звикає. І, ну, через те, що в Маріуполі, живучи протягом 8 років, я там набула, ну, таких розгалужених соціальних зв'язків, контактів, друзів. І, ну, мені було, звичайно, дуже боляче дивитися на те, що сталося з містом, і як люди, які були абсолютно впевнені в своєму житті, у своїй там нерухомості, там, в якій вони жили, як просто 24 лютого 2022 року все це було зруйновано російською Федерацією, російською армією.
Я дуже вам співчуваю, це страшно просто навіть звучить виїжджати з Маріуполя, це просто, ну, це страшно.
Спокійне це життя.
Одним словом, ми не будемо навіть зараз поглиблюватися, тому що це дуже боляче. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви увімкнулися до нас, розказали про свій досвід. Ми вам бажаємо всього самого найкращого і, звичайно, побачити свою красиву, велику, величну Донеччину з мирним небом над нею. Дуже ми вам дякуємо і нагадаємо, Юлія Діденко, шеф-редакторка видання "Новини Донбасу", була з нами на прямому включенні.
Дуже дякую.
Ми прощаємося і рухаємося далі.